Привіт, презентую вам лот нова поставка товару. Піжами жіночі, комбінезони та нічні сорочки бренду Esmara. Є різних забарвлень та різних розмірів. Є різних моделів. Є така моделька. В упаковці дві, два комплекти. Таких моделів буде три упаковки з розміром L. В лоті нічні сорочки буде чотири одиниці. З розміром S та M буде по одній одиниці. Та з розміром L буде дві одиниці. Піжами в лоті буде одинадцять комплектів. З розміром ікс ес та L буде по одній, по одному комплекту. З розміром S буде три комплекти та з розміром M буде шість комплектів. Комбінезони з розміром S та L буде по одній одиниці. Та з розміром M буде три одиниці. Всього в лоті двадцять три одиниці. Є з різними принтами, кофта та штани. Штани на манжетах, на резинці. Вартість лоту п'ять тисяч триста сорок гривень. Є така моделька утеплена. Комплект, штани та кофта. Собівартість однієї одиниці двісті тридцять дві гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!